Прибутковий будинок на Гончара 60 називають замком лікаря. У цілому назва вірна, адже будівля на вигляд наче справжня фортеця, що переїхала з Великобританії у наш Київ. Власником дійсно був лікар, один з найкращих у минулому столітті. Його звали Михайло Лапінський. Він розробив прототип сучасного джакузі, відкривав лікарні. Його життя змінилося, коли він захотів укласти гроші у спокійне життя, збудувати прибутковий дім, той самий у вигляді фортеці. Все сталося не так, як йому мріялося. Довго прожити у своєму домі Лапінський не зміг. Настала революція, і йому було небезпечно залишатися в улюбленому Києві, у тому числі і через його статки, і погляди, за які більшовики могли стратити. Можливо, якби він вмів змовчати, вмів жити непомітно, але обравши служіння людям, працюючи у лікарнях, приймаючи без кінця пацієнтів, він не хотів мовчати. Так він і опинився в еміграції. І Київ забув про нього на довгі роки. Але добре, що зараз у нас є можливість згадати видатних киян. І, проходячи повз замок лікаря, можна зрозуміти наше місто краще. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.